Доброго всім ранку. Ранок в одеському подвір'ї. Море сьогодні спокійне. Вже вернувся із моря. Людей одиниці поки на морі.
Краб біжить. Вони білі. Крабик зловили. Так можна і на обід насобирати. Люди підходять.
Угу. Оперний театр на 9 вечора. Я вирішив з Галочкою посидіти, подивитися оцю красоту. Ваш перший ряд, перше місце. Як вам на сьогодні вистава?
Замечательно.
Да.
Особливо після ситого обіду.
<laughs> Яке море красиве, подивись.